Усім привіт, всім доброго ранку! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Подивимось в цьому відео, що є з акційними цінами. Буду шукати акційні пропозиції з найгарнішими знижками, тож бажаю вам приємного перегляду. Нагадую, що акції діють по 1 липня включно, тож часу не так багато, придивляйтеся, бо скоро будуть нові акції. Перець солодкий 12,65 за 100 грамів. Яблуко Голден 79 гривень. Авокадо 20 гривень за 100 грамів. Також трошки сезонних вже фруктів привезли. Абрикоси, правда, не акційні, 114 гривень за кілограм. Персик інжирний 140, звичайний персик 110, нектарини 127 гривень за кілограм і абрикоси ананасні. Не пробувала ще таких. Ціна 114 гривень за кілограм. Сливи 127. Грейпфрут 90 гривень за кілограм. Копійки я заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Томати тепличні по 70 гривень. Капуста пекінська 18,80 за кілограм. Капуста рання 26 гривень кілограм. Молода картопля по 24 гривні можна заокруглити, та 24 гривні за 1 кілограм. Огірки першого гатунку 43 гривні. Така суттєва знижка на холодний чай від своєї лінії за пів літри, ціна 14 гривень, але лише на смак малина.
Холодний чай зі смаком лимону. Ціна
24 гривні та 40 копійок. Квас Ярило медовий 22 гривні за 1 літр. Квас Ярило білий об'ємом 2 літри за 37,50. Напій Швепс сильно газований 750 мл за 26,40. Два акційних смаки. Напій Мохіто від своєї лінії 2 літри за 28,60. Вода природна лікувально-столова бюветте 1,5 літри за 15,70. Напої від торгової марки «Розумний вибір» Фрутті Фрут. Апельсиновий за 49 гривень, смак ананасу 46 і гранат виноград 46 гривень. Томатний за 52 гривні, нектар, об'єм 1,5 літри.
Пластівці кукурудзяні натуральні старт, вага 500 грамів, ціна 61 гривня. Готові сніданки старт Веселий Роджер 53 гривні за 330 грамів. Хлібці рисові від торгової марки День у день 15 гривень 110 грамів. Гречані за 15,70 теж 110 грамів. Паніровка від торгової марки Приправка є у двох варіантах: Chicken Nuggets та хрусткі крильця. Барбекю 120 грамів, ціна 26 гривень. Приправа приправка, ребра барбекю та техаський стейк. Ціна 18,50, вага 30 грамів. І ще є приправа від торгової марки Приправка. Ціна 29 гривень. Тут як в якій упаковці є по 50 грамів, по 45, по 40 грамів. І смаки до риби, до плову, до шашлику, м'яса та курки. Пюре швидкого приготування від торгової марки День у день по 8 гривень, в упаковці 37 грамів. І є ось така велика упаковка вагою 120 грамів, 20 гривень 50 копійок. Смак вершків. Майонезний соус легкий від своєї лінії 300 грамів, 21 гривня 50 копійок. Майонез домашній для дітей 160 грамів 22 гривні. І майонез Провансаль 500 грамів 47,70. Майонез Провансаль від торгової марки Щедро 400 грамів 50 гривень 60 копійок. Соус тартар ціна 23 гривні 50 копійок за 200 грамів. Від Торчин по 24 гривні. Соуси шаурма, бургер 200 грамів в упаковці. І ще один варіант акційний сацебелі, теж 24 гривні. Від Щедро манго чилі за 29,70 і кисло-солодкий теж 29,70. Щедро кетчуп лагідний 250 грамів 23,20. Оливки від Делюкс зелені 68,50, чорні з кісточкою чи без 61 гривня та 10 копійок 400 грамів. Вагові кокосові цукерки від своєї лінії 17,25 за 100 грамів.
Зефір своя лінія. Вага 300 грамів, ціна 51 гривня 50 копійок. Зефір у шоколадній глазурі. А є ще біло-рожевий без глазурі 300 грамів за 33 гривні 50 копійок. Шоколад Мілка 49 гривень. Є і з різними начинками, як можете бачити, з акційною ціною. А ще ось такий варіант порційні. Теж 49 гривень, 8 штучок у упаковці. Шоколад від Рошен із цілим лісовим горіхом. Вага 295 грамів. Ціна 129 гривень. З іншими начинками ціна 109 гривень. Вафельки від Рошен у шоколадній глазурі, вага 34 грами, ціна 8,70. Вафлі від своєї лінії, вага упаковці 236 грамів, 40 гривень 70 копійок. Печиво від своєї лінії зі смаком апельсину начинка або зі смаком вишні. Ціна 24,50. Сирок глазурований від торгової марки «Злагода» за 10 гривень та 40 копійок. 36 грамів, смак полуниця або вишня. А є ще зі смаком манго. Ціна 12 гривень. Від торгової марки «День у день» сирок глазурований по 9 гривень 60 копійок. Смак кокос, полуниця та варене згущене молоко. Сиркові батончики від торгової марки «Злагода» 120 грамів 6 штук 44. Сметана яготинська 15% жирності 300 грамів за 38 гривень. Молоко «Ферма» 2,5% жирності за 43 гривні 70 копійок 840 грамів. Сир від Кому традиційний 62 гривні 160 грамів, Голландія 56,60 і Кантрі 62 гривні. Сир плавлений Сертоп 130 грамів за 49 гривень. Три варіанти на вибір. Сир напівтвердий Серенада. Радамер 86 гривень та 30 копійок за 200 грамів. Гавда 85,30. Є ще нарізаний скибками. Радамер 69,50, салямі 63 гривні. Вага різна. Тут 150, а ось тут 135. Сир 12 місяців. 180 грамів з суцільним брусочком за 116 гривень. Подрібнений такими кубиками 100 грамів 67 гривень і тертий за 60 гривень. Хамон від Коста Брава, велика упаковка, вагою 250 грамів за 200 гривень. Нарізка м'ясна 103 гривні за 180 грамів. Виріб фаршевий, єгерський, напівкопчений 71 гривня та 80 копійок за 420 грамів. Масло молокіє солодковершкове 82% жирності 88,50. Олія «Щедрий дар» вітамінізована 725 мл за 61 гривню та 30 копійок. Олія «Щедрий дар» 3 літри за 244,50. Від Deluxe шпроти 67 гривень 190 грамів. Печінка тріски натуральна від Deluxe 76,50. Макаронні вироби від своєї лінії в упаковці 400 грамів, є вони різної форми. Ціна 26 гривень. Крупа гречана ядриця 36 гривень за 500 грамів. Риба тижня минтай філе 190 гривень за 1 кілограм. Ось це філе, бачите, бо є дуже схожа упаковка, а це є минтай без голови. Ось тут вказано. Ось це, власне, ось це акційне філе. Майже увесь чай Мономах з акційними цінниками. 45 пакетів за 34 гривні, 30 пакетів за 32 гривні та 30 копійок і 28 зелений за 28,50. Чай у пірамідках Tea Moments 37 гривень, а є і по 38. Чайне асорті Tea Moments за 49,50.
Розчинна кава Якобс Монарх 179. За 95 грамів, 280 грамів за 355 гривень. Розчинна кава. А от мелену еспресо розібрали 145 гривень. Може, в вашому АТБ вона є. Від своєї лінії сьомга слабосолена 190 грамів 170 гривень. Оселедець, філе матьє в олії 240 грамів 54,50. Крабові палички «Водний світ» 420 грамів за 82 гривні. Сьомга слабосолена 100 грамів 90 гривень. Оселедець, філе шматочками в олії з ароматом духмяних трав 46 гривень 180 грамів. Чипси люкс, вага 125 грамів, 41 гривня та 50 копійок. Декілька акційних смаків.